Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Путін попхався до Киргизстану. Ну, куди ж йому треба їздити з якимись міжнародними візитами? І це в Московії, звичайно, обставлено як неймовірний прорив, так, оцієї блокади. Ну, перший прорив це був у Анкоріджі, так, де там послали червону доріжку, киргизи вирішили не відступати. Так, і теж послали червону доріжку, напевно, знущаючись над цим стариганом <laughs> Трампом, так. Але ж як вони це все обставили, киргизи, ну молодці, для того, щоб підкреслити свою окремішність, для того, щоб підкреслити, що вони люди давньої культури, а це приїхав якийсь <laughs> недоросль, який нижчий навіть від низьких киргизів поряд із цим. Так, а там що? Юрти вишикували. Так. Ну так, підкреслюють, що це наше, так, наші юрти. Дівчата в національних одностроях, так би мовити, стоять. Але найбільше мені сподобалося це те, що він ішов крізь ряд батирів киргизьких, які сиділи на конях у кольчузі <laughs> із шаблями на могутніх конях. <clears throat> От вміють люди все-таки підкреслити, що куди ти приїхав. <laughs> Так. Це окремішна країна, окремішна культура. <clears throat> Це не якісь там московити, так, андрофаги, варвари й дикуни. Ні, подивіться, ось, що в нас. У нас своє. У нас своє є. І воно не гірше за інших. Подивіться, які ці батири могутні, які вони, <laughs> на яких конях, які на них обладунки, так, які у них шаблі, списи і все останнє. Я не думаю, що в нас хтось додумався до такого, щоб посадити козаків на коні у обладунках із списами, із мушкетами і все. То, не дай Бог, ще вистрелить хтось і правильно зробить. Так.
То, отже, оця поїздка, ну, якась ну, комічна абсолютно. Він іде, посміхається, отаке от воно. <laughs> Іде в киргизи навколо нього високі порівняні з ним. Ну, і інша раса, вона то низька раса, але в порівнянні з андрофагами, подивіться на цих всіх, на нього, на Медведєва, там, на інших діячів, так. Там хто високий, тільки Дмитрієв із Києва, так от, єдиний, так. От такі справи. Але ж він використав цю поїздку до киргизів для того, щоб знову проголосити, ну, якийсь коктейль чи вінігрет із повного власного маразму, <laughs> так, і взагалі всяких інсинуацій, брехень. Ну, вони не міняються. Те, що я вам пояснюю постійно, вони не міняються і не здатні мінятися. Він, бачите, там і пожурив Трампа, Сполучені Штати Америки, бо він же ж то вважав, що в нього із другом Доні дуже гарні стосунки. Так. <laughs> Так. І друг Доні про це заявляв, що в нього теж дуже гарні стосунки, і він з ним дуже гарно говорить. Але до друга Доні все-таки там є нібито дружина, там якась наша родичка набагато ближча, ніж московити-андрофаги, звичайно, я маю на увазі те, що вона словенка за походженням. <laughs> Так. А московити всіх словенів у Новгороді, так, вони ж знищили їх абсолютно. Ну, не знаю, там залишилися якісь, може, відсотків 3-4, так. Я навіть знав такого, з моїм батьком у Миргороді працював, Івлєв звідти. Так. От він був класичний, я ж був у Словенії, то от він виглядав як класичний словенець. Так. Такий смаглявий, так, довгобразий. <laughs> Так. Так, і от він і розповідав про те, що от він один з небагатьох, його рід залишився там у цьому Новгороді. Їх просто вирізали всіх московитів, тому що то ж какие-то не русские, так, словени. І заселили московитами, завезли туди. Ну, не завжди так діють, ну що тут зробиш. Так от ця словенка, то нібито і підказала, якщо ви ще не забули, про те, що Ну що ж ти там говориш? Ти вже шостий чи сьомий раз з ним говорив, і дуже відбулася чудова, ти повідомляєш, розмова із другом цим Володією, а він після цієї розмови взяв і розбомбив чергове українське місто. Ну, що ж це таке? Ну так же ж не можна. Ну що це? Це ж пустопорожні розмови, так? І після цього нібито він щось зрозумів, цей Трамп. Може, там йому хтось підказав, що говорить можна, говорили, балакали, сіли та й заплакали. Оце так і там виходить. <laughs> Так, і він увів санкції. І от вони ж такі корисні, неймовірно, санкції. Але чомусь у Киргизстані от, він, Путін, дуже так, говори по-русски нелицеприятно. Так, <laughs> відгукувався про ці санкції. От я не знаю чому. Вони ж, в принципі, корисні і дуже корисні, але ж тут він ось наголошував на тому, що ну не можна ж так. Ну ми ж так гарно говоримо. Ну так гарно говоримо, і друзі ми, і все. А тут санкції введені. Так, я не знаю, яким це і дружиною, цією Меланією, Маланкою, ну я не знаю, як воно називається так. Все. <laughs> Введені ці санкції. Так що такі справи, вони не міняються. От який висновок робимо? Оця вся, оцей словесний діарея, ця, я навіть не понос, я вживаю таке наукове слово, діарея, яка відбулася у Киргизстані, я думаю, що вона була ще й на фоні отого всього, що йому продемонстрували, <laughs> що Киргизія не з вами. Ні. Ми можемо з вами приємно говорити, так. Ми можемо так, як Трамп з вами, так, обніматися, там, ручкатися із цим військовим злочинцем, якого по шию весь у крові українських дітей. Але ми не ваші. Ми з Китаєм. Ми взагалі культура зовсім інша. От подивіться на наших батирів. Хіба їх можна порівняти із вашими алкоголіками?